З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні заплановано чергові зміни у сфері соціальних виплат і пенсійного забезпечення. Основна причина – це підвищення прожиткового мінімуму, яке вже закладено в бюджет дві тисячі двадцять шостого року. І сьогодні ми простими словами розберемося, кого саме торкнуться ці зміни, наскільки зростуть виплати, е, пенсій та на що варто звернути особливу увагу пенсіонерів і майбутніх пенсіонерів. Прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять шостому році. Почнемо з базового показника, це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. З першого січня двадцять шостого року він зросте з двох тисяч триста шістдесяти одної гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. На перший погляд різниця не надто велика, тобто двісті тридцять чотири гривні, але саме від цього показника залежать мінімальні та максимальні пенсії, а також більшість соціальних виплат. Пенсія з інвалідності у дві тисячі двадцять шостому році. Найпомітніше зростання очікується у пен-, у пенсіях з інвалідності, особливо для ветеранів та осіб, чия інвалідність пов'язана з бойовими діями, оскільки їхні виплати, е, розраховуються у відсотках або кратно до прожиткового мінімуму, підвищення буде автоматичним. Для осіб з інвалідністю першої групи розмір виплат зросте до шістнадцяти тисяч вісімсот шістдесяти семи гривень, для другої групи до тринадцяти тисяч шістсот двадцяти трьох гривень, а для третьої групи до дев'яти тисяч триста сорока двох гривень на місяць. Це суттєве підвищення у порівнянні з нинішніми сумами. Для цивільних осіб з інвалідністю форма розрахунку не змінюється, але важливий момент. Їхня пенсія не може бути меншою за новий прожитковий мінімум, тобто дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Нагадаю також загальні умови призначення пенсії за інвалід-, за інвалідністю. Людина повинна мати встановлену групу інвалідності та необхідний страховий стаж від одного до п'ятнадцяти років залежно від віку. Розмір виплат визначається у відсотках від пенсії за віком: сто відсотків для першої групи, дев'яносто відсотків для другої і п'ятдесят відсотків для третьої. Пенсія ветеранам та учасникам війни у дві тисячі двадцять шостому році. Окремо варто згадати ветеранів та учасників бойових дій, яким, е, виповнилося від вісімдесят п'ять років. Для них передбачена щомісячна адре-, адресна допомога у розмірі шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. Е, з нового року це також буде шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят сім гривень, е, виплати щомісяця. Пенсія за віком у дві тисячі двадцять шостому році. Тепер проговоримо про звичайні пенсії за віком. За попередніми розрахунками, приблизно сорок відсотків пенсіонерів відчують підвищення вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Мінімальна пенсія зросте на двісті тридцять чотири гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень.
Максимальна пенсія, яка обмежена десятьма прожитковими мінімумами, становитиме двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Відповідно, відповідно, максимальне підвищення може сягнути до двох тисяч трьохсот сорока гривень підвищення пенсії. Також збільшаться доплати за понаднормовий стаж. За кожен рік понад норму, це понад тридцять п'ять років для чоловіків і понад тридцять років для жінок, доплата зросте до двадцяти п'яти гривень дев'яноста п'яти копійок за рік. Наприклад, якщо у людини десять років понаднормового стажу, пенсія збільшиться майже на двадцять шість гривень, але загальна сума все одно не може перевищити максимальний ліміт. Зростання вимог до страхового стажу в дві тисячі двадцять шостому році. Ще одна важлива зміна – це зростання вимог до страхового стажу. У дві тисячі двадцять шостому році для виходу на пенсію у шістдесят років необхідно буде мати не менше тридцяти трьох років стажу. У двадцять п'ятому році достатньо було тридцяти двох років. Це частина пенсійної реформи, яка триватиме до дві тисячі двадцять восьмого року включно. Якщо стажу не вистачає, пенсійний вік автоматично зсувається. Для виходу на пенсію у шістдесят три роки у дві тисячі двадцять шостому році потрібно мати щонайменше двадцять три роки стажу. Для шістдесяти п'яти років вимога залишається незмінною – п'ятнадцять років. Тому дуже важливо заздалегідь перевірити свій страховий стаж. Це можна зробити на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. І якщо стаж до дві тисячі четвертого року не оцифрований, його доведеться підтверджувати паперовими документами, трудовою книжкою, військовими квитками або дипломом. Пенсія для пенсіонерів з повним стажем у дві тисячі двадцять шостому році. Позитивні новини є і для пенсіонерів віку від шістдесяти п'яти років із повним стажем. Через зростання мінімальної заробітної плати до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень мінімальна пенсія для цієї категорії зросте до трьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти восьми гривень. Це передбачено законом і стосується тих, хто має тридцять п'ять років стажу у чоловіків і тридцять років стажу у жінок. Індексація пенсії у дві тисячі двадцять шостому році. Окремо варто сказати про індексацію. Наймасштабніше підвищення традиційно заплановано на перше березня. Воно охопить приблизно дев'яносто відсотків усіх пенсіонерів, це понад дев'ять мільйонів людей. Орієнтовний рівень індексації може становити від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків, але максимальна надбавка, як і раніше, буде обмежена сумою у тисячу п'ятсот гривень.
Перерахунок пенсії у дві тисячі двадцять шостому році. З першого квітня дві тисячі двадцять шостого року також відбудеться автоматичний перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого стажу або заробітку. Оцифрування трудових книжок та проходження ідентифікації пенсіонерів у дві тисячі двадцять шостому році. На завершення хочу сказати про ось ці, про трудові книжки та про ідентифікацію. До червня дві тисячі двадцять шостого року триває перехідний період для оцифрування трудових книжок. Якщо ваш стаж досі не внесений до електронного реєстру, варто подбати про це заздалегідь, щоб уникнути проблем у майбутньому. Також не забувайте про щорічну фізичну ідентифікацію. Її непроходження є законною підставою для призупинення виплати вам пенсії. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб та пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Отож, дві тисячі двадцять шостий рік принесе чимало змін у пенсійній системі. Частина з них позитивна, але водночас зростає і відповідальність самих громадян за свої документи та стаж. Слідкуйте за оновленнями, перевіряйте інформацію і дбайте про свої права. В закінченні відео прошу вас поставити лайк та підписатися на цей канал. І якщо у вас будуть питання щодо пенсії, пишіть їх в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Всього найкращого.